Комунальники відзначають професійне свято. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування сімнадцятого березня в міськраді відбулося урочисте привітання. На захід були запрошені керівники та спеціалісти підприємств та управління У Ж К Г. Серед людей, які були представлені на нагородження, це контролери, озеленювачі, слюсарі, бухгалтер та інші важливі професії, які забезпечують функціонування міста.
Роботу ми любимо, <laughs> без неї не можемо. Якщо б не любили, то вже б не працювали, бо вже трохи проробили, вже мені шістдесят два роки. Так що життя я пройшов, без водоканалу не можу.
Чи приходить молоде покоління, чи доводиться вам передавати свій досвід для...
Ну, молоді поки нас служать, захищають, як то говориться, наш стариків. А ми що можемо, поки молодіжі у нас немає, поки ми на цьому фронті.
Звичайно, приємно, коли відзначають, помічають твою роботу. Ну і я дякую, що оцінили мій вклад в роботу Южтеплокомуненерго. Робота контролера у нас пов'язана з перевіркою теплолічильників, з документацією. Ну, бувають і спілкування з людьми по телефону. В цій сфері, можна сказати, недовго, тринадцять років всього-навсього. До цього працювала в школі, а потім з виходом на пенсію вирішила ще попрацювати. І дуже задоволена. Колектив у нас чудовий.
Серед нагороджених також спеціалісти управління житлово-комунального господарства. Напрямок їх роботи стосується впровадження енергоефективності в місті, а також робота із зверненнями южненців.
Для мене, як для молодого спеціаліста, отримати відзнаку від районної адміністрації дуже, ну, приємно, це мотивує, це дає якусь наснагу далі щось робити. Я відповідаю на заяви мешканців, я секретар комісії по обстеженню руйнування внаслідок російської агресії. В мене контролі, ну, така робота, яка кожен день, там, контролі, відповіді мешканцям, телефонні розмови з мешканцями.
Під час повномасштабної війни в Україні жоден з керівників комунальних підприємств не покинув своє робоче місце. Зі слів Дмитра Любівого, працівники Ж К Г працюють будь-яку погоду та посиленому режимі.
Усі підприємства міста, вони злагоджено працюють, ми це бачимо, вже другий рік війни йде. От, але ми підтримуємо місто. І ці люди кожного дня виходять і роблять свою працю. Таку і нелегку, тому що, ви знаєте, є різні погодні умови, в яких вони працюють. Буває і вітер, і дощ, і сніг, а треба працювати, тому що місто має бути прибрано, має бути функціональним, щоб була вода, світло, тепло. І ці люди над цим працюють кожного дня.
З нагоди професійного свята були нагороджені дванадцять працівників комунальних підприємств.